Україна буде звільняти Крим військовим шляхом, адже, ймовірно, за власним бажанням Росія не покине півострів. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов. Він наголосив, що Україна у будь-якому разі звільнятиме Крим, адже йдеться не лише про справедливість та законність, а й про майбутню безпеку. Далі цитую. Скоріше за все, це буде відбуватися військовим шляхом, якщо країна-агресор до цього часу не втямить, що їй треба піти з нашої території. Тільки вигнавши її з території Криму, посунувши її в Азовському морі, ми будемо розуміти, що наша держава буде мати певні гарантії безпеки на певний проміжок часу. Кінець цитати. При цьому Данілов впевнений, що підкилимно Україну будуть умовляти не йти на деокупацію півострова. Ймовірно, через побоювання ескалації. Секретар РНБО підтвердив, що вже зараз Україна отримує велику кількість звернень із закликом не звільняти Крим. Проте вони анонімні, цитую Данілова. Як тільки одна людина, клерк з НАТО, відкрив обличчя, він відразу отримав від всієї світової спільноти відповідь. Тому нам своє робити – звільняти території, повертатися до Чорного і Азовського морів. Якщо ми не будемо мати в Криму свого військового флоту, ми будемо знаходитись у вкрай складному стані з точки зору безпеки постійно. Кінець цитати. Україна вже тривалий час готує підґрунтя для подальшого звільнення півострова. Військові за допомогою далекобійних ракет та дронів знекровлюють окупанта в Криму. Зокрема, атакують бази, склади із боєкомплектом, залізницю тощо. Чого лише варті удари по Кримському та Чонгарському мостах. Все це руйнує логістику ворога і спонукає його якнайшвидше покинути окуповану територію. Російське Міноборони ледь не щодня скаржиться на атаки по Криму. За їх даними, в ніч на вівторок російські військові РФ помітили два дрони. Вже традиційно росіяни заявили, що нібито збили ППО за допомогою ППО та РЕБ. У підсумку безпілотники буцімто впали у Чорне море на північному заході від Криму. Фото і відеодоказів, як завжди, немає. Тим часом українська розвідка натякає, що до звільнення півострова залишилось недовго. Минулого місяця Кирило Буданов заявив, що ЗСУ вже невдовзі мають увійти до Криму. Точної дати начальник ГУР не назвав, але сказав, що це станеться вже скоро. А Володимир Зеленський у інтерв'ю CNN у липні заявив, що війна не завершиться, поки Крим буде під окупацією. За словами президента, звільнення півострова – це кінцева мета контрнаступу. Мовляв, уявити Україну без Криму неможливо. І мир без звільненого півострова означатиме, що перемоги немає, і війна триватиме.